Добрий день, любі діточки! Дуже скоро вже розпочнуться зимові свята, на які з нетерпінням чекають усі – дорослі і малята. Щороку ми зустрічалися із вами на відкритті головної ялинки нашого містечка Миколаївки та поринали у світ чарівної казки. Отож і цього року кожен з вас може допомогти створити дивовижну казку до зимових свят.
Для цього оберіть цифру від одного до двадцяти п'яти з сюжетом малюнку. Напишіть вибраний номер у коментарях. Зробіть малюнок, сфотографуйте його. Також зробіть ваше фото з роботою та надішліть на пошту Святого Миколая. Не забудьте вказати ваше ім'я та прізвище і чекайте на зимову казку. Крім того, кожен може створити святкову листівку з побажаннями та також відправити на пошту Святого Миколая.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти.